Там міляки, да? Ого. Ого, чуєш? <laughs> Що це таке? Ти що? Оце я вовремя успів опустити. Всім привіт! Був сьогодні на риболовлі, а саме на риболовлі по судаку. Виплили зранку, о сьомій годині вже були на воді. Вдалося знайти такий хороший ствол, горбик, і на ньому трохи надубасили гарних судаків. Що було цікаво по цій риболовлі, запрошую вас дивитися в цьому відео. Все покажу. Зараза. Ти поняв, блін, покльовка така була чітка.
А ну помогти. Все.
Диви. Реально покльовка, я її не записав. Класна така покльовка була. Давить. Опять хороший якийсь. Угу.
То всього лиш стояло того, що треба було виключити.
Да, ти прикинь.
Помогти?
Чуєш, так це взагалі щось таке нереальне. А той перший. Ого. Стой, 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 ні, це що таке? А що це там таке вообще?
Щука. Бля, і флюр в роті. Да.
Жесть, диви, що робить.
Угу.
В якорь йде, бач? От зараза. Ні, судак, судак. Класний судак. Стой, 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 стой. Фу. Оце крокодил. Диви. Хороший. Хорошо руки трясуться. Ти що, ти що? Судачок, да? Не клював, не клював.
Угу.
На, ти, о, так він так гарненько взяв, що. Ти що? Хорошо, що застібку поміняв, да? Бо так ведь по- по-любому розігнулося в на цьому судаку.
Так да.
І диви, і там зачепився, і тут. Хороший. Такий дядько дебелий больовий, скільки вже. Тебе тряпка.
Ближче тіло.
Тебе тряпка є?
А ну. Да.
Я ж не думаю, що риба сильніше дергатиме, чим я. Оце. Просто що налить.
Клювака. О, теж щось таке дебеленьке. Не шпен, не шпен.
Липка.
Та я сам візьму цю. Я вже, я вже з рибою, мені вже, навіть якщо зійде. Вже не.
Не, не сильно такою.
Да. Я щас з ним побадаюсь тут. Де я воротяку.
Ни хрена себе шпень.
О, дуже, дуже цей опасно держиться.
Опасно.
Ого.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А, да я візьму, я візьму. От зараз. Зачепився. О. От такий судачок. Агапчик, як казав той чувак. О, де, так ти ж. Зняв, знявся зразу, блін.
Еле-еле.
Ледве тримається.
У мене в тебе є тройники?
Ну, да, вроде є. Маленький ти.
Да. У мене немає тройників, представляєш?
Ого. Пошов, пошов.
Хорош.
Засміялася. О, зайшов. Щось таке.
Дай тройника.
Щось таке невелике було. Дивись. Я помню, я десь, блядь, ось новий положений такий. Пойдет?
Пойдет.
Чик-чик-чик. Скільки время ж?
Время вісім двадцять шість.
Та ти що вообще ще понти, блін.
Ще можна часик точно.
Ого. Ну, прям на голову силиш. Опять покльовка класна. Ого, да, опять гарно, чуєш. Чітко. Телефон дзвонить, комусь я надо ж. Десь сюди, дядько. Дивимося на тебе. О, одне спінінг бублика загина. Хто ж там такий? <laughs> Ти прикинь, да? Да, опять гарний. Ох ти, стай, стай, стай.
Ти мене атракціона попустив чуть-чуть.
Ого, та не знаю, що. Трохи попущу.
О, він промахнувся ще.
Та він вже просто хоче зійти, типу. Хоче зійти.
Опасно держиться.
Опа! А йому вже все. Такий дядя. Дядя судачок. Ще один клюнув. Все, норма є вже, пора додому. <laughs>
Да.
Блин, так неудобно його, конечно.
Ніколи оцього не понімав, з ким оце не поїде, я не ловлю, блядь, зато хтось ловить.
Ото западло, да? Буває таке.
Ну, ось все время оце скільки їсть, Серега ловить, той ловить, я сижу, кидаю, блядь.
Ні, ну я сьогодні одігруюся за те, що я взагалі без судака вже скільки, блин.
Там.
Прошлий раз не бачив я толком. Та мені сьогодні прям подарок судьби, короче.
Такі кілограм по два. Кожного заброса.
О, ото буде діло. Хоч приманку там тобі все.
Яку?
А, в мене нема, наверное.
Я хоч дам приманку, а в мене немає.
Коричнева, кроме є, блин. Походу нема вже. О, можна ту поставити. Та ні, я точно не буду експериментувати якраз.
Може віса, блядь, грають.
Типа, що довше в мене падає вже.
Ну да.
Там даже не сімнадцять грам, а, наверное, шістнадцять. То, що то грузик самодільний, він там наполовину так якось приплюснутий, типа.
Я ж кажу, блядь.
Це диви, опять дебелий. Хороший. Але це без тичка, це я підсів, короче. Ого. Диви, що робить. Зараза. Десь. Ого. Це що, рекорд чи що? Не поняв щось. Чи він боч... А ні, нормальний судак. Не був.
За бороду.
Заборона?
Да. Потихеньку, потихеньку витяг.
Зараз. Да ні, друг, у тебе. Та був шанс зійти, не захотів зійти. А. Диви, що робить. От зараз.
Нитку нам... А, флюра намотав.
О.
Да ти, блядь.
Півторашка? Півторашка десь?
Страшно було.
Ти за спину кидав?
Да? Там міляки, да? Ого. Ого, чуєш? <laughs> Що це таке? Ти що? Оце я вовремя успів опустити. Жесть. Таке наче щука, знаєш? Охрен... Ой-ой-ой. Вообще неподъемно.
Що може? Невеликий.
Не знаю. Да, подсаки немає. <laughs> Будемо брати голими руками. Жесть якась просто. Покажись. А, судак боком.
О, він ще й перекрутив.
Судак. Ще й перекрутився, а?
Да.
Ну, приймай тоді.
О, ні, не перекрутився, він так держиться.
Мать.
Ой.
Зійде, то зійде. Хай живе. Та це тебе. <laughs> Весь мокрий вже.
То мій гачок, то все мій гачок, блядь. Отвечаю.
Так, погуляв. Погуляв. Хорош.
Кажу, то все гачок.
О, кабаніця.
То не приманка, то гачок.
По-любому. Гачок, да. Бородка червона. Його завлікає. Розірвав вже цю приманку вони. Короче.
Приманка в хлам. Ну, клює. дванадцятку чи п'ятнадцятку поставив, попробувати. Щоб вообще зависання здорове було. Точно, це наконець поставлю зараз менший груз для експерименту. О, дванадцять є, точно. Буде довше падати. О, вже летить менше. А воно далеко не треба, в принципі, так якраз.
Дно, непевне якесь.
Да, там на низу муляка на низу, а тоді вже тут на горбі тільки от стукує нормально.
Муляка.
Ти, ти поняв? Клас, покльовка така була мощна. Ну, це меншенький вже. Це вже не такий кабан. дванадцять грам, поняв? О, щось уже краще трохи сопротивляється. Цього можна вже пофорсувати трохи. Ого. Да. А, він, бог. Він якось придавив, коротше. Такий. Опа. Ч-ч-ч-ч. Тихо, ж ти сам.
Ну що, нормально. Чи що?
Опа. <laughs> Сар.
Дріфт.
Дрифтил. Все, пошел. Давай, давай, мори його. Гарненький.
Да ні. Там.
Шпіндьор.
Да, нічого собі, фет. Ох ти, блін. Бачиш, ух ти, клас. Збирається в цей таку стаю здоровенну, їх там повно просто. І крутяться тоді. О, теж невеликий. Диви, дуплет, да? <laughs> Вдвох тянем. Це ще кадр чіткий. Ні, так дивись, сопротивляється вже під лодкою.
Да, да. Малий не сопротивляється.
А ну покажись хоч. Чи ж судачело таке зачетне. А я кажу, маленький судак.
Ну.
Ого.
О, так і в мене, чуєш. Такий.
Не. Пойдет. Чітко.
Ну, цей піде плавать додому.
А! Не кусайся.
Це просто що додому сказали.
О. Ось тобі невеликий.
Алло. Да, що ти?
Невеликий судачок.
Ловимо? Добре, давай.
Невеличкий. Пливи по бабушку. Так, спінінг у мене сьогодні був Crazy Fish Aspen Steak до п'ятнадцяти грамів. Має довжину два тридцять, тест три п'ятнадцять грамів. Катушка Daiwa X L чотири тисячі. Із судаками він добре справлявся. Найкраще працювала ось ця приманка. Це копія Мадвага Мінуга від Дніпро Свинець. Ну, такої вже в продажі немає. Це дуже стара приманка. У мене, мабуть, пару штук осталось тільки таких. Також піддівав ось такий тройник сюди. Тому що багато було холостих клювань і риба сходила. Піддів тройник і реалізація краще стала.
Також сьогодні пробував мандулу, кидав. На неї також були клювання, але потім змінив, поставив силікон і клювання стали ще краще. Є багато в мене тут різного силікону, починаючи від гамблерів, такі різні мандули, віпо. Ось ця мені рибка дуже подобається. Це копія Вестіна. Ось такий результат вийшов на двох. Взяли таких гарних судачків. Чіткі. Ось якась така гадіна у воді помітив. Дивіться, нічого собі, я такого раніше не бачив. Вон там реально лапки, коротше, у нього. Що це може бути таке? Зараз на пісок витягну я. Ось цього. Дивіться. Нічого собі. Стрьомна штучка. Хто знає, що це таке, пишіть в коментарях. Ехолоту у нас сьогодні не було. Ми так чисто ловили по карті глибин, знайшли перспективне місце, стали перевірити і, в принципі, наткнулися на активного судака. В хорошій кількості він там стояв, тому за півтори години самих активних видергали. І от нарешті, хоч сьогодні трохи кайфанули від риболовлі, тому що попередні рибалки були ну, дуже погані. Сама мелоч клює в основному зараз, не було що й показати. А сьогодні прям дуже добре. От таке відео про риболовлю на судака сьогодні вийшло. Кому сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на цей канал. Всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте.